З 1 липня в Україні виплачуватимуть нову базову соціальну допомогу. Про які суми йдеться та на кого розрахована ця допомога, дізнаєтесь у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Кабмін запускає експериментальний проєкт надання базової соціальної допомоги. Вона об'єднує кілька соціальних виплат в одну, для того, щоб людям не доводилося їх окремо оформлювати та збирати багато довідок. Новий вид виплати запроваджується постановою уряду від 25 березня. Хто має право на виплату? Почну з того, що проєкт передбачає два етапи. З 1 липня одержати виплату зможуть сім'ї, які вже отримують одну з наступних допомог: багатодітні родини, малозабезпечені сім'ї, одинокі матері та діти, батьки яких ухиляються від сплати аліментів або їх місце перебування невідоме. З 1 жовтня зможуть долучитися і інші особи чи сім'ї, які відповідають критеріям постанови, зокрема люди з інвалідністю, діти-сироти, особи, які не мають достатнього страхового стажу для оформлення пенсії. Які родини не мають права на отримання допомоги? Наприклад, якщо у родині є працездатні особи, які за останні 3 місяці не працювали, не навчались та не проходили службу. Якщо сім'я володіє другим автомобілем віком до 15 років або другою квартирою, якщо родина протягом року здійснювала фінансові операції чи на банківських рахунках сім'ї є понад 100 тисяч гривень. І також допомогу не надаватимуть людям, які перебувають на окупованих територіях чи за кордоном. Як же розраховується розмір базової соціальної допомоги? Відповідно до постанови уряду, це різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та її середньомісячним сукупним доходом. Розмір базової величини для розрахунку базової соціальної допомоги становить 4500 гривень. Так, для першого члена сім'ї, тобто уповноваженого представника сім'ї, для кожної дитини віком до 18 років та для особи з інвалідністю першої чи другої групи розмір базової величини 100%, а 70% базової величини призначається на кожного наступного члена сім'ї. Переводимо у суми. На першого члена сім'ї, здебільшого це батько, зараховується 100%, а це 4500 гривень. Дитина отримує таку ж суму. А ось інший член родини, наприклад, мама, отримує 70%, тобто 3150 гривень. Відтак, загальна сума базової величини становить 12 150 гривень. Тепер від цієї суми віднімається середньомісячний дохід сім'ї, наприклад, 6 тисяч. Тоді виходить 6150. І саме цю різницю компенсує держава, тобто на таку допомогу може розраховувати малозабезпечена сім'я. Дані про дохід сім'ї, згідно із постановою, буде взято із державних реєстрів. Це заробітна плата, грошове забезпечення, пенсія, стипендія та інше. Братимуть дохід за квартал, який передує місяцю перед місяцем звернення. Тобто, якщо звернутися у листопаді, то квартал липень-вересень. Пенсіонери також зможуть отримувати базову допомогу, якщо їм не вистачає стажу для отримання пенсії. Але розмір залежатиме від наявної кількості років страхового стажу. Так, для осіб зі стажем менше 10 років розмір базової допомоги буде 2385 гривень. Якщо стаж від 20 до 30 років, сума становитиме 3150 гривень, а для осіб зі стажем 30 і більше років це буде 3960. Щоб отримати базову соціальну допомогу, уповноважений представник сім'ї повинен подати заяву про намір та заяву про призначення. Їхні зразки є у постанові Кабміну від 25 березня деякі питання реалізації експериментального проєкту щодо надання базової соціальної допомоги. У документах треба вказати наступні відомості про уповноваженого представника сім'ї: прізвище, ім'я по батькові, стать, дату та місце народження, номер паспорта, ідентифікаційний номер, номер поточного рахунку у банку і особисті дані членів сім'ї. Подати документи можна в електронній формі через Дію та у паперовій у сервісних центрах Пенсійного фонду. Усі ці дані автоматично перевіряються через державні реєстри. Далі система формує орієнтовний розмір допомоги та надсилає у Дію. І далі уповноважений представник сім'ї або підтверджує суму, або ні. Бо визначена сума може бути як і більшою за ту, що отримує зараз малозабезпечена сім'я, так і меншою. Тобто, якщо це менша сума, то звичайно, що сім'ї невигідно переходити на цю базову соціальну допомогу, але передбачається, що пріоритет буде у бік збільшення, зазначає юристка Богдана Гончар.
Якщо, наприклад, людина отримувала 3600 гривень, а після того, як проведуть перевірку, у неї буде стояти 4500, то, звичайно, їй вигідніше перейти на цей експериментальний проєкт і скористатись цією можливістю. Будемо дивитись за попередніми заявками, чи буде дієвим новий механізм.
До слова, базова соціальна допомога, призначена на сім'ю, може виплачуватися рівними частинами на кожного повнолітнього члена сім'ї за їх бажанням. У разі виявлення неправдивої інформації, отриману допомогу у 4500 гривень доведеться повернути. Важливе уточнення: якщо людина дає згоду на отримання базової допомоги, отримання інших видів допомоги припиняється. Проте це не стосується пенсії чи субсидій.
І ось тут момент. На час експерименту сім'ї, які потребують підтримки, зможуть обирати між отриманням базової соціальної допомоги чи тієї допомоги, яку отримують зараз. І це є одним із ризиків, бо після завершення цього експериментального проєкту, а він передбачає об'єднання соціальних допомог в одну базову, значна частина громадян припинить отримувати цю виплату. І тоді їм доведеться повторно все оформлювати для отримання соціальних допомог, на які вони мають право. Проєкт виплати базової соціальної допомоги українцям триватиме до 1 липня 2027 року. До слова, у цьому експериментальному проєкті ще минулого року розбирався телеканал «Ми Україна». Так от, на перший рік цього експерименту прогнозується витратити понад 5 мільярдів гривень, на другий – майже 6 мільярдів. Згідно із постановою, джерелами фінансування є кошти за бюджетною програмою «Підтримка малозабезпечених сімей», а також інші джерела, не заборонені законодавством. А чи доцільно, на вашу думку, витрачати такі кошти на експериментальний проєкт? Пишіть у коментарях. Базова соціальна допомога призначається на 6 місяців з місяця звернення з можливістю автоматичного продовження ще на півроку, якщо проєкт залишатиметься в дії. Припинити виплати за експериментальною програмою можна за заявою громадянина або ж коли, наприклад, відбулася зміна доходів чи складу сім'ї через народження, шлюб чи смерть. Як вам така допомога від держави і чи ви плануєте на неї подаватися? Пишіть у коментарях. А у мене наразі все. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.